У цьому відео я розкажу про вирішення конкретної технічної проблеми в Android застосунку. А саме, на нових версіях Android не відкривається, система не пропонує мені додатки для того, щоб відкрити формат там, P D F або DOC, або JPEG, хоча на самому мобільному девайсі є встановлені апки, які можуть відкрити той файл. Крім того, я покажу, як я знайшов це рішення, тому що на моєму каналі є багато тих, хто вчить програмування, і їм не так важливо дати саму рибку, як вудочку, щоб, незважаючи від конкретної проблеми, ви потім могли знайти, використовуючи той самий патерн пошуку, рішення на іншу проблему. Дивимося в код. Нас цікавить оцей шматок. І саме два блоки. Тип, який повертається, і resolve activity. Є така функція resolve activity. Тобто я формую intent. Intent я пихаю тип на основі розширення. File extension – це розширення doc або JPEG, або P D F. І викликаю функцію resolve activity. І тоді Android знає, що ага, для такого типу я тобі запропоную е, такі застосунки. Проблема. На нових версіях Android клієнти, е, система їм ніколи не пропонувала застосунків, щоб відкрити файл формату doc. Хоча в них були застосунки, наприклад, Google Doc або Microsoft Office, е, Microsoft Documents, навіть конкретні застосунки для того, щоб відкривати файли формату doc. Код наче написаний вірно. І я починаю шукати. Спочатку я запитався в G P T, він мені конкретного рішення не видав. Тоді я почав шукати в е- Google, тобто на Stack Overflow. Тому що ми вже знаємо, або знаєте, що G P T не має найсвіжішу інформацію, і тому всі рішення він вам не видасть. Все одно доведеться користуватися Stack Overflow. Що я взагалі вводив в пошуку? Я бачу в своєму коду, що intent resolve activity повертає null. Саме тому, що він повертав null, якщо вникнути в if-else statement, тому е, е, спрацьовував якраз pop-up error no application installed. Тобто мені апка каже, немає такої, е, немає на вашому девайсі чим відкрити той формат. Я питаюсь в Android, в Google, кажу, давайте отак, Android resolve activity return null. І навіть ще вказую for docs. Тобто, бачите, ключовими словами я вказую приблизно, що мені. Е, ні, на русском не треба, дякую. Enter.
І бачите, одним з перших видачі є пост Stack Overflow. Зазвичай Google правильно знаходить пости на Stack Overflow. Я відкриваю Stack Overflow, бачу, о, багато позитивних оцінок, значить, цьому можна довіряти. І Stack Overflow веде мене в правильному напрямку. Він говорить, починаючи з A P I Level тридцять, тобто це версія Android, тобі потрібно в маніфесті додати додаткову інформацію, щоб система мала право, викликаючи функцію, наприклад, resolve activity, пошукати в системі інші застосунки, які можуть відкрити той чи інший формат. Окей, читаючи це, я вже зрозумів, ага, треба щось поміняти в маніфесті. Ем, ви можете від, відкрити тут офіційну документацію Android, де якраз вказуються ці нові зміни в A P I. Package Visibility on Android з Android одинадцять. То Android одинадцять — це A P I Level тридцять, тобто є версія комерційна, так би мовити, Android, яку знаєте більшість і знають більшість людей, а є код. Кожна комерційна версія має свій код. одинадцять – це тридцять. Код тридцять. І тут пише Android одинадцять, тобто A P I Level тридцять, е, такі-то функції, ну, для того, щоб вони спрацьовували, вам потрібно вказати в маніфесті спеціальний тег query. І тут даю вам підказочку. Особливо, якщо ви більш початкового рівня розробник або ще вчите програмування. В вашому розпорядженні є G P T. Ви можете самі подумати, додуматися, який тег потрібно написати в маніфесті і де його вставити для того, щоб ем, ну, вирішити цю проблему, яку я йому описав. Бо я знаю, що треба щось поміняти в маніфесті, але ще не знаю, що. Ви можете маніфест, е, з вашому чату G P T згодувати маніфест, згодувати текст, наприклад, тої статті, от питання, відповіді, навіть не вникаю, от просто контрол C, контрол V. І кажу, напиши мені приклад, е, коротше, в маніфесті, е, що я маю змінити, коротше, масло масляне, але G P T зрозуміє, щоби, м, починаючи з версії Android тридцять, мені нормально відкривалися файли форматом DOCX.
Дай приклад коду в маніфесті. Хоп. Він аналізує всю ту інформацію з Stack Overflow, яку ви дали. Він знає вже ваш запит, оцей попередній ваш код вашого проекту. І дає приклад. Ось. Допиши в свій файл маніфест таку-то інформацію. Угу. Щоб відкривався формат DOCX. Фактично, я відкрив свій файл маніфест і дав туди такий код. Бачите? Є query, є intent. Заодно додав також, е, крім DOCX, я, е, формату Microsoft Doc, я хотів переконатися, щоб мій застосунок також відкривав і P D F. Хоча тої проблеми явно не було, але вона може з'явитися згідно нових вимог в наступних версіях Android. Тому я додав ще зразу намір в тег query в маніфесті, що мій додаток також буде запитувати систему знайти додаток, який буде відкривати формат P D F. Тому я додав зразу і той тег. І після того, як я їх додав, тепер intent resolve activity для типу doc і для P D F також, але нас цікавило саме doc, не вертає нуль. І тому спрацьовує цей блок, і в мене успішно з'являється попап, який показує і Google Doc, і Microsoft Office, для того, щоб користувач клікнув і відкрив вміст файлу документу Microsoft Office. Тезово підсумуємо. Android тридцять і вище функція Resolve Activity може не повертати, ну, відповідний пакет для формату doc, навіть якщо на мобільному пристрої є додатки, які можуть відкривати формат doc. Вам потрібно в маніфесті додати додаткову інформацію. Друге. Шукайте інформацію. Якщо немає на G, на, не в G P T, шукайте в Google, в Stack Overflow. Третє, ви можете самі аналізувати те, що ви знайшли, але інколи досвіду може не хватити, тому можете собі згодувати вміст відповіді Stack Overflow в G P T, дати ваші шматки коду, і він, G P T, вам покаже, що саме вам потрібно написати в вашому коді, наприклад, маніфест файлі. Аналізуйте інформацію комбіновано з допомогою, використовуючи не тільки мозги свої, а й мозги моделі е, штучного інтелекту G P T. Тому підписуйтеся. Я думаю, що таких відео такого формату буде більше, де я просто стикаюся з технічними проблемами і ділюся е, рішеннями з вами. Все, на зараз хватить, треба вертатися до роботи і фіксити нові баги. До зустрічі, бувайте!